Добрий день.
Добре.
У нас засідання сьогодні буде?
Не буде. Засідання не буде, тому що суддя захворів. Він на лікарняному.
І що, не можна було повідомити, щоб я...
Він з 16 числа на лікарняному, мені невідомо до якого часу.
Ну, але сьогодні про те, щоб я не їхала на 17-го судове засідання.
Я не маю вашого телефону.
Як не маєте?
Я мобільного вашого телефону не маю.
Ну, як немає? У всіх заявах написано.
Я не маю вашого мобільного телефону.
Ну, у справі є.
Я вашого мобільного телефону не маю.
Не розумію. В справі є на кожній заяві написаний мобільний електронна адреса, і ви кажете, що ви не маєте.
Я ж не могла знати, чи суддя буде сьогодні, чи не буде. До якого часу він на лікарняному, мені невідомо.
Чи дайте мені, будь ласка, ознайомитися з матеріалами справи.
Буде резолюція судді, тоді вам дам.
Чекайте, як це резолюція судді? Та ж резолюція мала бути давно, від...
Оця заява, що ви сьогодні подали, тут має бути резолюція на ознайомлення з матеріалами справи.
Ви мені скажіть, будь ласка, 1 числа, 1.02 прийшло по справі 2131. По Romanchak Любі, з Городенки вернулася справа. Вже призначали за 17 днів?
Справа в судді. Судді немає, він на лікарняному. Я більше нічого по даній справі сказати не можу, бо я не знаю.
Ну ви секретар. Ви що, не знаєте, чи призначали чи ні?
Я не знаю.
Значить, не призначалися.
Мені невідомо.
Тепер друге питання. А ж ця сьогодні мала справа слухатися? Там,
Відкладається розгляд справи, зараз вручаю вам повістки.
скажіть, будь ласка, там є заяви про ознайомлення. Заяви є із листопада 2015-го. На них немає резолюції? 23, 24 грудня. Заяви про ознайомлення.
Ознайомилися з справою 8.09.
Частково. Ну, я говорю після... Я говорю про 23.11, 24.12.
Так. Мені невідомо.
Ну, то подивіться, будь ласка, в справу, чи є резолюція.
Добре, почекайте в коридорі, зараз подивлюся і скажу вам.
Та чого я маю чекати в коридорі?
Я зараз подивлюся і скажу вам.
Ну, то дивіться.
Багато томів є, і мені треба подивитися.
У нас справа назначена на 13:30. Якраз зараз...
Судді немає, він на лікарняному.
Я розумію, то давайте, якщо ви секретар, то вирішуйте питання, а не відсилайте мене по коридорах.
Ви зрозуміли? Я не вирішую.
Я прийшла на засідання.
Я без судді нічого не вирішую.
Ну то дивіться там, чи є резолюція.
Зараз подивлюся.
Резолюція з 23-го, із 17 вересня, з 23-го.
Почекайте в коридорі, я вас покличу.
А що я маю в коридорі чекати? Прийшло судове засідання.
Почекайте в коридорі, судове засідання в залі.
Ну то йдемо в зал. Яке питання?
Я вам принесу справу для ознайомлення. Ідіть, почекайте в залі.